Вітаю вас, мої глядачі. Дякую вам за вашу увагу, за ваш час. Хочу зараз, такий подивитися розклад. План Путіна і чи здійсняться ці плани Путіна. От і запитаємо, які плани на сьогоднішній день, у колективного Путіна, скажімо так. Їх там багато, всі вони за одне, от і питаємо, що там на умі у тих людей, чого вони хочуть досягти, які у них плани і мрії на сьогоднішній день. Так, перші ж карти мечові, це зразу про війну. Таки тут дійсно людина хоче воювати. І тут воювати заради власного задоволення. Тут, знаєте, тут навіть немає старших арканів, щоб сказати, так, плани то, звісно, вони грандіозні, війна це ж таке собі, це не іграшки. Але тут так, воювати, аби мені аплодували раби. Ну, давайте по порядку. Перша двійка мечів – це карта страху людину, яку терзають сумніви, бо знає, що рано чи пізно будуть зіткнення з неприємностями, і це неминуче. Тому найвища ціль по двійки мечів тут у людини досягнення якогось балансу. Ну, а шлях досягнення балансу, шлях, через якийсь буде той баланс досягнено, це війна. Рицарь мечів – це провокація війни. Тобто, це, знаєте, це тут не тільки от про Україну, а от взагалі тут такий войовничий настрій, тому що, тут ще поруч і король мечів є. Тут, знаєте, принцип ради принципа. Безапеляційна філософія, що тільки війною, а не розмовами можна досягти свого, бажаного. Ну, а бажане, я так думаю, що тут показано паж пентаклів є. Це, знаєте, це якщо, пентаклі – це земля, це як маленькі території. Тобто це для чого? Що я так думаю, це для того, щоб забрати собі назад маленькі території. Я так думаю, що це йде мова про ті колишні 15 республік, от щоб все належало йому. І це тільки військовим шляхом, і це тільки для власного задоволення, тобто показати це. Тут дивіться, от рицар мечів і король мечів – це людина, яка фанатично вірує, що війна – це праведний шлях. Ну і людина, яка стає на цей шлях, вона уб'є дракона. Ну це так я вам кажу. Ну, під драконом тут мається на увазі інший світ, інший демократичний світ. Це Європа, Америка, тобто так. Найвища ціль – зруйнувати все, що йому не подобається. Путіна тут показали королем мечів, який по рицарю мечів безрозсудний і недальновидний. Отак от.
І все, що він говорить, все, що він творить, ну, все, що відбувається, це тільки заради того, щоб отримати задоволення від самого себе. Розумієте, тут такі мілкі карти, які от показують, просто хочу піймати кайф через війну, якщо я поверну всі землі. Все. І тільки війна, от, знаєте, от коли людина накопичила, накопичила в собі, і це вилилося. Три перші карти мечові, коли показують дійсно людину налаштовану тільки на війну. Тут взагалі немає навіть натяку на те, щоб людина там мирним шляхом чогось хотіла добитися, договоритися, домовитися, підписати якісь контракти. Ні, тільки воювати. Тоді й запитаємо, от що отримає врешті-решт ця людина, схожа на Путіна. Ой, башня. Ця людина, яка схожа на Путіна, що вона отримає врешті-решт, от взагалі. Це його бажання, а це те, що він отримає. Ну, саме головне по цим картам, що я хочу сказати, це, чого він хоче досягти по першій карті вежа, ну це все так і лишиться мрією. По порядку, от перша карта вежа, так? І далі от все, що випало, показує, що за чим буде летіти в прірву. Путін став тут як посміховисько. Людина, яка певний час вела досить активне політичне життя, яку поважали, з якою рахувалися, так? Ну, ось коли він тільки там став президентом, там перші 10 років, так, з ним підписували якісь угоди, контракти. От. І тут в один мить його життя перетворилося, ну, він став блазнем. З президентом він став блазнем. Тут показують його крах як особистості. І тут як політична одиниця він перестав бути, він перетворився на нуль. Рицар кубків показує крах всього доброго, що хоч в якійсь мірі було, ну, в голові тієї людини, чи все, що він показує, якусь добропорядність, чи що, то все обвалилося. Далі башня і карта сили. Це крах сили. Тобто друга армія світу осоромилася на весь світ, зруйнована велику ілюзію, яку створив Путін про себе, про свою країну, про свою от таку армію. Так? Все, що він будував на протязі багатьох років, все, що будувалося до нього, по башті все зруйнувалося. Тут взагалі тут руйнація всього, що було. Отак от мені показує. І все це відбулося за один день, за 24 лютого 22-го року. От те, що почалася війна, уже тоді, того дня, уже все зруйнувалося. Він впав в очах всього світу. Отак от. І тут, от, ну, що він отримав? Він отримав падіння, він отримав башту. По башті зруйнувалося все. І навіть зруйнувалися ілюзії, які там колись хтось, ну, мав собі в голові з приводу Росії. Ну, доволі таки, знаєте, тут не бачу, знаєте, от тут от людина мріє. Тут немає чогось, щоб людина отримала дійсно якесь от надбання, якесь от завоювання.
Або якесь визнання, щоб хоч хтось сказав, ну дійсно, от він хотів, і хоч миттєм, хоч катанням, то кажуть, хоч хай то був не мирний шлях, а військовим, але ось він чогось добився. Ви розумієте, він ну взагалі, ну нічого, не в економічному плані, не в військовому, не в якомусь політичному. Він взагалі нічого не добився. Тут оця башня показала, це знаєте, як можна прочитати? Отут отак людина вистроїла свої мрії військовим шляхом добитися оцього дзену, та? <laughs> Дев'ятка кубків, це так, досягти дзену, так? І в ітогі показано, все зруйнувалося. Навіть найменша його мрія, вона ніяк не реалізовується, ну ніяким чином. Да? Коли він там казав навіть оту купку бендерівців в Києві розгромити, а виявилося, що бендерівці вся Україна. Так? Ну таке. Ай, хочеться запитати, чим же ж врешті-решт задовольниться ця потвора? От що буде? Подивіться, які карти. Подивіться, ні однієї пентакльової карти, окрім цих бажання. От розумієте, от в чому суть мого розкладу? Я хотіла з'ясувати от його плани, бажання дійсні цієї людини, і що він отримає. Він бажав землі, бажав війну, але врешті-решт він не отримає нічого. От нічого. Що буде? Чим він задовольниться? Ну, ось карта відлюдника, це вже вона красномовно так показує, що це як людину відсторонено від чогось. Відлюдник і паж мечів – це карта, читайте, спостерігач. Спостерігач. Але ж є карта магу. Ну тут не знаю, яким чином, але ота фраза, пам'ятаєте, зберегти обличчя, вона тут якось програється. Вона показує, що якимсь майстерним, маніпуляційним, якимсь хитрим таким от веденням справ на деякий час він як отримає якесь задоволення. Ну, карта Маг – це людина, яка щось зробила, і вона задоволена із своїх дій. Так? От, не можу зрозуміти, чим він тут немає. А ну-ка, чим же він задоволиться? Слухайте, знаєте, що мені йде? Ну, четвірка кубків – це таке депресія. Ну, це, знаєте, що тут іде? Чим він задовольниться? Що він не предстане перед судом. Я так думала, що тут випаде правосуддя, так, чи якесь покарання. А ні. От ні, розумієте? Незважаючи на ту шкоду, яку він задав не тільки Україні, всьому світу, тут нема покарання, от особисто оцієї людини. Тобто оцього лисого придурка ми його не побачимо в Гаазі. Ні. І це от для нього, от, ви розумієте, от карта Маг і четвірка кубка. От подивіться уважно на цю карту. Людина сидить, дивиться десь в потолок, і йому фіолетово, байдуже. Тут нема карти засудження, осудження, йому ніхто не надіває кайданки, не сідає його не сажає його в в'язницю. І ви розумієте, і цим самим він як утримує своє обличчя. Ну, а що я вам скажу? Взагалі, от чим задовольниться? І, до речі, про це ж каже відлюдник. От чим він задовольниться? То буде той колективний Путін, чи та особистість, яка схожа на Путіна, вже там чорт ногу зламає, будуть Задовольнуватися тим, що вони будуть в відлюдництві, тобто їх уже ніхто не буде чіпати, вони будуть спостерігати за світом скрізь шпаринку. Розумієте, я думала, ну от, якщо я питаю, от чим він задовольниться, ну хоч щось, да? Але ж ні, ні. Тут немає такої, знаєте, тріумфальної ходи. Пам'ятаєте, як його там хотіли назвати «Собиратель земель русских», да? Здається, так фраза звучала. От цього нема, тут нема собирателя земель русских. Жодної пентаклі, тобто людина не забере, не поверне, не забере, не відвоює ніяким чином. Хай то воно затягнеться, хай воно буде іще рік, але згодом, врешті-решт, він повернеться ото в свій Мордор, отом в Росії своїй, закриється там і буде сидіти. Оце і все. Тобто, що відбулося? Фактично, ця людина зруйнувала наші міста, вбила людей. Єдине добре діло, що відбулося завдяки цій війні, це, знаєте, як позривані маски. Ми зрозуміли, хто є хто, ми зрозуміли, хто є наші сусіди. І в маленькому сенсі сусіди, які збоку живуть, так, поруч, сусіди наші безпосередньо. І сусіди – це як інші країни, як кожна країна себе веде. Ми зрозуміли, що значить оці альянси, і той Червоний Хрест, і ЄС, і НАТО. Ми побачили обличчя кожної країни, кожної людини і кожного об'єднання. Оце, знаєте, оце, мабуть, єдиний позитив, який відбувся в цілому світі. От, і то у всіх перекроїлося розуміння, як треба нам далі в цьому світі жити. Але жодна путінська ідея, жодний його план, жодне там його якісь задумки, воно не перетворилося в життя аж ніяк. І прикро, що за це все йому, вибачте, аж нічого не буде. Ну аж нічого, розумієте? Оце відлюдник. Заховається собі, закриється, закінчиться війна, воно собі там буде сидіти, коперсатися в своїй Росії. Яка то вже буде Росія, то вже інше питання, наскільки вони там будуть багаті, чи що в них там буде, чи вони там будуть задоволені. Але для нього, знаєте, як людина, котра щось натворила, і коли він оце буде, ну, допустим, так сидіть сам з собою, роздумувати, так, розмислювати, то буде казати, слава Богу, що і так все закінчилося, вибачте, що я лишаюсь, мене ніхто не чіпає, я там от в своєму болоті, в своєму мордорі, я там щось от роблю. Ну, звісно, може там до Гааги і притягнуть когось, за кого він там заступатися не буде. Але в цілому так, людина, яка вирішила зруйнувати світ, їй вдалося в Україні нагадити, так, повбивати людей, і воно як щур тікає в свою нору і там сидить. Оце і всі досягнення. Оце вам плани, і це всі досягнення, які отримає ця людина. Це просто жахіття. Трясця йому цьому Путіну. А я вам дякую за вашу увагу. До побачення.